Цього тижня Україну розпече до тридцяти п'яти градусів, а на сході аж до тридцяти семи. Та справжнє випробування вже в громадському транспорті. Юлія Янчар з термометром в руках проїхалась всіма видами транспорту і знає, де прохолодніше.
У Києві полудень, а на термометрі вже майже тридцять градусів тепла. Так що на дворі від спеки можна кудись сховатись, цього не зробиш у громадському транспорті. Вікна йдуть на експеримент. Беремо звичайний термометр і їдемо вимірювати, через які температурні випробування проходять кияни. Скупчення біля фонтанів демонструє рівень спеки. Ті хоч і не працюють, а от охочих помочити ноги вже вистачає.
Ну, такая летняя, классная, но не теплая.
Коли температура на дворі понад тридцять градусів, у цих жовтих кабінах ще вища. Водій Юрій демонструє, як рятується від спеки.
Смотрите, даже деньги сдувает. Вот под ногами. Вентилятор.
Однак пасажирам такого запропонувати не може ані кондиціонера, ані навіть вентилятора тут і близько немає, тому віджартовується.
На ходу работает кондиционер. Люк. Чем быстрее едешь, тем прохладнее будет.
Люди такого почуття гумору водія не поділяють, а обтираються від сімох потів, прогнозують температуру.
Ну, думаю, за сорок.
З термометром у руках їдемо за маршрутом. Пройшло лише п'ять хвилин, а стовпчик фіксує тридцять шість і шість.
Нормальная температура тела.
І це попри те, що гірляндами гойдаються всі завіси в салоні. Пан Микола так спітнів, що йому проїзд у маршрутці радше нагадав спа-процедуру.
Как в парилке, только жара и духотища, вот эти запахи.
Проїхавши півгодини, на термометрі вже прогнозовані сорок. За Києвом деякі водії для більшої прохолоди їздять ось так. Безпека – то вже другорядне. Трохи простіше і свіжіше в тролейбусах. Людей у салоні достатньо. Чого бракує для комфорту, ті кажуть сходу.
Должен быть кондиционер.
Кондиціонера немає, є невеличкі квартирки, а температура тридцять п'ять градусів. Та якщо приватників зобов'язати обладнати маршрутки кондиціонерами не можна, столичний Київпастранс божився до євро зробити так, як у Європі.
Город Киев по кредиту Е Б Р Р покупает сто восемьдесят новых автобусов и сто восемьдесят новых троллейбусов. Мы будем обеспечены полностью новыми автобусами с кондиционерами, кроме тех, кто уже, что уже сегодня есть.
Кондиціонерів і новий транспорт вікна за цілий день так і не побачили. Ось цьому трамваю вже добрих п'ятдесят років. В салоні тридцять чотири градуси.
Тут мокро, короче. Людям жарко.
Люди сміються, кажуть, добре, що й такий ходить.
Плохо то, что трамваи отапливаются летом, а зимой нет.
Кондуктор виправдовується.
Просто от двигателя тепло идет, как и в любом транспорте.
Найліпше влітку, звісно, їздити в підземці, температура знижується ще на ескалаторі. Всередині вагона двадцять чотири. Окрім підземного тунелю, прохолоду робить протяг.
Це найкращий транспорт у спеку.
Та не така страшна спека, як перепад температур, кажуть медики. Якщо спершу вас добре обвіяло в розгріті до сорока градусів в маршрутці, а потім спуститись в підземку, різниця градусів більша за п'ятнадцять, тоді коли норма щонайбільше вісім градусів.
Наслідки можуть бути ті ж самі О Р В І, О Р З, виділення з носа, набряклість, набряклість нос, слизових носа, головні болі, гуляння тиску.
В гідрометцентрі тим часом прогнозують спекотне літо. Наступні два тижні будуть хоч і з грозами, однак парити буде не менше.
Максимальна температура становитиме від двадцяти восьми до тридцяти трьох градусів. У південних, центральних та східних регіонах України часом тридцять п'ять, тридцять шість і, можливо, навіть до тридцяти семи.
І це ще не межа, тому температурні рекорди в транспорті також зростатимуть. Юлія Янчар, Олександр Альбінський та Борис Сачалко. Програма «Вікна» С Т Б.